Доброго вечора. Ви дивитесь телеканал «Еспресо Біла Церква» і час головних новин міста. У сьогоднішньому випуску ми розповімо про всі ключові події, які неодмінно вас здивують, розчулять і навіть вразять. Тож розпочинаємо. Другий день поспіль місто хоронить своїх захисників. двадцятидев'ятирічний Артем Жигадло служив у гранатометному відділенні взводу вогневої підтримки третьої окремої штурмової бригади. Його життя обірвалося вісімнадцятого березня біля села Орлівка Донецької області. Попрощатися з воїном у Спасо-Преображенський собор прийшли рідні, близькі та побратими. Поховали на Алеї Слави, що на Сухоярському кладовищі. В Артема залишилися батьки та кохана дівчина.
Ще молимося за спокій душі спочилого, новопреставленого воїна Артемія, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Ще один оборонець повернувся в Білу Церкву на щиті. тридцятивосьмирічний Антон Чикалюк загинув чотирнадцятого березня. Попрощатися з армійцем прийшла сотня людей, зокрема родина, близькі та друзі. Відспівали у соборі, поховали разом з усіма полеглими побратимами. Щире співчуття обом родинам і дякуємо за відданих і вірних синів України.
Він був цікава, неординарна особистість. Завжди е, прийде тобі на зустріч любу <laughs> годину е, доби. От. Герой, ніколи нічого не боявся, сміливий, веселий, цілеспрямований. О. Про нього тільки позитивні думки і все, що ми згадуємо, зразу піднімає настрій. Він був добрим, добрим, добрим чоловіком.
Він буде, він буде жити в наших серцях, і ми будемо пам'ятати його завжди.
Самогубство чи нещасний випадок під колесами поїзда на залізничному переході, що сполучає масив Незалежності та вулицю Павличенка, напередодні ввечері опинився сорокаоднорічний чоловік. За інформацією поліції, він родом з Луганщини, але останнім часом проживав у Білій Церкві. Машиніст, побачивши людину на залізниці, посигналив, але той ніяк не реагував. Не допомогло й екстрене гальмування. Бідолаха помер на місці. Зазначу, цей перехід через колії – один із найсучасніших у місті.
Пенсіонер збив пенсіонерку. На бульварі Олександрійський водій «Сітроена» збив сімдесятитрирічну жінку на пішохідному переході. За словами поліції, керманич не врахував дорожню ситуацію, внаслідок чого наїхав на неї. У потерпілої медики діагностували забій грудної клітини та травму живота. Ес бе у затримала банду вимагачів, які намагалися вибити двадцять тисяч доларів з місцевого підприємця. Групу очолював мешканець Білої Церкви. За інформацією спецслужби, тридцятисемирічний земляк разом із поплічниками погрожував власникам малого та середнього бізнесу, якщо ті не сплачували їм неіснуючі борги. Відомо, що ділки застосовували фізичну силу та погрожували знищити їхнє майно. Правоохоронці затримали злочинну групу, як тільки ті отримали борг від бізнесмена. Двох горе-ділків зловили у столиці при спробі втекти.
Під час невідкладних слідчих дій у зловмисників вилучено мобільні телефони, чорнові записи про боржників так званих та грошові кошти, одержані від злочинної діяльності. Наразі усім затриманим повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Це вимагання, вчинене в умовах воєнного стану. Наразі всім фігурантам обрано міри запобіжних заходів. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми.
А далі інформація для тих, хто занепокоєний розташуванням блокпостів та перевірками на дорогах Білоцерківщини. Як пояснюють у сто чотирнадцятій бригаді, це не мобілізаційні, а контрдиверсійні заходи. І до них залучені не лише військові, а й правоохоронці, рятувальники, представники Служби безпеки та добровольчих формувань. Вони покликані виявити Д Р Г, ворожу агентуру, колаборантів та небезпечні предмети. Для цього перевіряють чи не кожну автівку та спілкуються з людьми. Тож військові просять мешканців поставитись з розумінням, бо такі заходи допоможуть уникнути негативних ситуацій.
На сьогодні дуже напружена ситуація складається у нас в Україні не тільки на Сході, але і у нашого сусіда Республіки Білорусь. З тої сторони ми теж можемо очікувати будь-який удар. Перед проведенням цієї операції ворогом він завжди, ну це згідно їхніх замислів, завжди висовуються диверсійні групи. Диверсійні групи внедряються сюди, ну, розтворяються серед цивільного населення. І от мета виявити ці диверсійні групи, не дати розвернутися їм, не дати провести ці заходи. В Білоцерковському районі були демонстраційні дії, то тут не було таких фактів.
Зупинку транспортного засобу здійснює безпосередньо працівник поліції у відповідності до законодавства.
А далі вже, представляючи, надаючи ті чи інші документи, вже підключалися працівники Служби безпеки, якщо виникали якісь питання. Ніхто не ставив собі за мету зупиняти автомобілі тільки з жінками чи тільки з чоловіками. Тобто виборочно зупинялися різнопланові машини, в тому числі і зупинялися вантажні автомобілі, щоб люди були небайдужі, якщо вони бачать когось підозрілого, повідомляти, якщо десь якийсь хтось забувся якийсь пакунок, коробку десь в місцях громадських, в громадських місцях, це обов'язково також треба не, не проявляти байдужість, а доносити цю інформацію до правоохоронних органів.
Україна може втратити лише у березні шість з половиною мільярдів гривень митних надходжень через блокування польськими мітингарями кордону з Україною. Це становить півтори повністю укомплектованих бригади Збройних сил, каже голова податкового комітету Гетманцев. І поки від такої недружньої підтримки сусідів потерпає наша країна, полиці вітчизняних магазинів рясніють польськими товарами. Інспекцію провела наша кореспондентка.
Солодощі, чай, кава та ще багато інших продуктів, які з Польщі везуть до України. Білоцерківські супермаркети не є винятком, адже різноманітність товарів просто вражає. Тож давайте перевіримо, скільки імпорту ми знайдемо на полицях. Перший ряд, який потрапив нам на очі, це відділ солодощів. Тут можна знайти цукерки або ж шоколад, що виготовляється безпосередньо у Польщі. На коробці смаколиків шукаємо виробника, і ось він, місто Краків. Така ж ситуація із консервацією, тушкованкою та іншою бакалією, що користуються попитом. До прикладу, квасоля. І ось ми бачимо, вона теж виготовлена у Польщі. Серед молочки, до прикладу, кисломолочного сиру, молока та йогуртів ми не відшукали польських продуктів. Натомість тверді та м'які сири мають широкий вибір. До цього списку входять ковбаси та сосиски. До імпорту з Польщі також входить ще декілька видів чаю. Ось, наприклад, знайшли ми ось такого виду і також ось такий трав'яний. Загальний кошик вийшов невеликий, але це лише один з мережевих маркетів. Тож, аби порівняти, ми вирішили завітати до місцевих магазинів євротоварів. Як розповідає продавчиня Карина, продуктів на полицях п'ятдесят на п'ятдесят, закордонних та українських, але відсоток польських та іспанських продуктів суттєво переважає.
Каву закордонну, ковбаси на, на Новий рік закордонні, повсякденні наші. Тобто тут нема такого, що переважно брали тільки таке. Беруть все, все ми возимо. Шоколад, наприклад, іспанський, дуже там без цукру, такі, знаєте, корисні шоколадки. Якщо Польща, це багато сирів.
Багато сирів, кетчупи, майонези, всі ми їх знаємо, хайнзи, хелманси.
А ось як стверджує економістка Лідія Горошкова, Україна давно проводила взаємно вигідний обмін товарами, тож у плюсі залишались обидві країни. Та й техніку переважно купували у Польщі. Україна цілком могла б обійтися без їхніх товарів, адже більшість продуктів подібні між собою.
Те, що стосується от, е, експорту Польщі, це, це ж наш, наш, наші з вами співгромадяни також виробляють цю продукцію, яку Польща потім експортує, також має економічну вигоду від цього. Ну, я думаю, що тут не тільки я так думаю, фахівці ще звертають увагу, що на сьогоднішній день, от саме двадцять четвертий рік, е, припало якраз більш жорсткі вимоги щодо так званої зеленої, зеленого курсу у сільському, сільськогосподарському виробництві. Ці вимоги Є С щодо обмежень у використанні добрив, хімічних елементів для покращення ситуації з обсягами виробництва в сільському господарстві. Тобто оці обмеження, вони також стали не дуже зручними для поляків, в тому числі.
Загалом в Україні, крім продуктів, активно імпортують косметику, одяг та хімію. Через блокування кордону як продукти, так і інші товари дійсно затримувались, але нині все стабілізувалося, кажуть продавці. Та експерти наголошують, дефіциту товарів очікувати не варто, адже українські виробники забезпечують країну майже усім необхідним. Білоцерківці ж на рахунок імпорту реагують по-своєму. Чи купуєте ви польські товари, чи обираєте більше українські?
Українським.
А чому саме?
Ну, то Польща неправильно поводиться з нами зараз.
Не купую, принципово не купую. Я вважаю, що має бути адекватне відношення. До нас відношення, е, скажімо так, не саме тепле, тому е, не купую польські товари і е, намагаюсь взагалі. Е, жінці теж сказав, що ми не, не маємо е, бути в таких відносинах, в яких мали б ми бути з поляками. На жаль.
Ні, в українські. З деяких пор тільки українські. Не купую, не хочу.
Тобто через конфлікт на кордоні.
Позиція така, да, через конфлікт на кордоні.
Українське більше, більше всього.
Українські. А чому?
Ну, тому що любимо свою країну.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
двадцять першого березня світ відзначає День людей з синдромом Дауна. Цю дату вибрано не випадково, адже він виникає через наявність додаткової двадцять першої хромосоми. У Білій Церкві громадська організація «Ми особливі» разом з одним із благодійних фондів організували одинадцятьом дітям фотосесію. Її мета – показати унікальність кожного з них без стереотипів, які диктує соціум. Також до проєкту долучилися і батьки. За словами голови організації Ніни Камінної, вони щорічно організовують заходи для своїх членів і намагаються поширювати інформацію про проблеми, потреби, можливості людей з синдромом Дауна.
Адже за даними Центру громадського здоров'я МОЗ в Україні, щороку з такою особливістю з'являються на світ майже чотириста немовлят. Народжуються хлопчики та дівчатка з однаковою частотою у батьків і з нормальним набором хромосом. Часто їх називають сонячними. Втім, краще уникати використання метафор і казати «людина, дитина із синдромом Дауна».
Звичайно, робили і сімейні фото, робили декілька діток разом, хто з ким друже. У нас є вже цікава така пара, хлопець і дівчина, вони підлітки, і вони дуже дружать між собою. Ми навіть думаємо, можливо, це на все життя, тому що такі люди зазвичай, якщо вони зустрічають свою половинку, то це назавжди. Тобто робили багато різних фото, але кожна дитина отримає власні фото і родина. Всі люди, які мають якісь порушення в розвитку, вони кажуть, що їх не настільки напружує власна інвалідність, до неї вони якось адаптуються, звикають, це їхні особисті стани. А саме відношення суспільства часто травмує. І тому, да, мені хочеться сказати, що всі люди рівні, хоч вони і різні. І потрібно до кожної людини ставитися просто як до людини.
У Білоцерківському краєзнавчому музеї відкрилась виставка-конкурс молодих митців «Краса руками молодих». Як розповіла тимчасово виконуюча обов'язки начальника з питань молоді і спорту Валентина Коросько, цьогоріч у конкурсі взяли участь двісті сімнадцять талантів віком від шести до тридцяти років, а робіт надійшло двісті двадцять три. Кожен витвір є унікальним, адже виконані у різних стилях. Це і аплікація, батік, виставка або ж витинанка та інше. Зазначу, відбір триватиме до дев'ятнадцятого квітня, тоді й оголосять переможців.
Головне завдання – це самоствердження юних митців, показати їх любов до українського мистецтва, показати їх прагнення продовжувати традиції. І сьогодні маємо ми цю чудову подію відкриття виставки.
Як і минулого року, надзвичайно багато робіт, дуже великої такої енергетики, позитивної, і виконання дуже майстерне, професійний рівень є. І дійсно важко вибрати щось таке надзвичайне, тому що журі постійно на кожному конкурсі воно сперечається, воно живе якби. І цього року я бачу по виставці, що будуть дебати, будуть цікаві якісь такі незвичайні думки. І мені здається, що все рівно ця виставка демонструє надзвичайний рівень наших молодих талантів.
Це все, що я встигаю вам розповісти на цю годину. Для вас працювала вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Дякуємо, що довіряєте нашому медіа, бо ми єдині, хто говорить правду без подвійних стандартів. Чекатиму вас завтра о цій же порі. Слава Україні!